Скільки людина зможе протягнути без сну? Ось ти, наприклад. Скільки виходило не спати? Може, 2 доби? Може, навіть 5? А як щодо 15? Саме стільки протягнули піддослідні експерименту совка часів Другої світової. Експерименту, який охрестили одним з найжахливіших в історії людства. І від якого просто мурашки по тілу. А потім розберемо, що з ним не так і чи це взагалі правда. Тому, якщо раптом втомитесь від пана адепта, шукайте мене десь на половині відео, я додам тайм-коди. Ба більше, там ми розглянемо схожі експерименти, які проводив Пентагон та американський спецназ, а також які взагалі межі людських можливостей в плані сну. Тому заварюйте собі смачненьке, готуйте чайок, бо це ваша улюблена рубрика «Що за н…?». У розпал Другої світової війни російські вчені хотіли знайти спосіб довше утримувати своїх солдатів у стані бадьорості. І ось це наслідки екстремальної депривації сну. Вони зібрали 5 військовополонених і запропонували їм свободу, якщо ті пройдуть через цей експеримент. М'яко кажучи, він пішов їм не на користь. Суть експерименту полягала в тому, що їх збирались помістити в герметичну газову камеру, в яку постійно подавали газ-стимулятор. Це, звісно ж, була експериментальна речовина. Єдине, що учасники знали про деталі експерименту, це лише те, що цей газ їх не вб'є, а просто не дасть заснути. Вчені помістили військовополонених у камеру. Це було в той час, коли не існувало відеокамер для спостереження. Все, що у них було для контролю експерименту, це 5 мікрофонів і одне ілюмінаторне вікно, куди дослідники могли зазирнути, аби побачити, що відбувається всередині. Однак камера була доволі комфортабельною для життя, наскільки це було можливо для Радянського Союзу. У ній було все для нормального існування. Місця, де можна було посидіти, була їжа, вода, туалет, були навіть книги, які можна було почитати. Отож, експеримент розпочався. Вчені почали запускати в камеру газ-стимулятор. Перші 3-4 дні було все досить непогано. Приблизно на четвертий день дослідники почали помічати зміни в контексті того, що обговорювали піддослідні. Перші кілька днів розмови були більш нормальні, приземлені, світські, якщо можна це так назвати. Але потім вони почали бути доволі похмурими.
Полонені говорили майже виключно про травматичні події, які траплялися з ними в житті. І, власне, вже на четвертий день експерименту учасники почали скаржитись на те, що взагалі погодились брати участь в цьому експерименті. Просто перші кілька днів були наповнені певним таким оптимізмом, що це їх квиток на волю. Проте потім це дійсно перетворилось на жахливу історію. На шостий день піддослідні повністю перестали розмовляти між собою. У них розпочалася параноя щодо одне одного, і вони розійшлись кожен у свій куток камери. В якийсь момент вони почали думати про те, аби здати своїх товаришів по камері в обмін на вихід з цього експерименту. Тож вони по черзі підходили до єдиного віконечка, що з'єднувало з зовнішнім світом, або до одного з мікрофонів всередині камери, і шепотіли про уявні злочини одне одного. Однак це нічого не дало. Дослідникам, відверто кажучи, було в принципі байдуже, що вони там говорять. Вони просто слухали і спостерігали. Через 9 днів експерименту відбулося різке погіршення стану піддослідних. Це був ранок, здається, 10-го дня, коли почалися крики. Всі хлопці були ізольовані одне від одного, вони не розмовляли між собою, лише бурмотіли собі щось під носа і шепотіли. Як раптом один з них починає божевільно кричати. Вчені тільки спостерігали, поки той кричав на все горло і бігав туди-сюди по цій маленькій камері. Та вже через 3 години крик увірвався. Вчені все ще чули в мікрофонах, що він бігає по кімнаті і видає якісь незначні звуки. Однак крику вже не було. Він не міг кричати, бо просто розірвав собі зв'язки. В той час інші піддослідні взагалі не реагували на крики. Вони поводилися так, наче нічого не відбувалося. Потім суб'єкти експерименту почали виривати сторінки книги, намочувати і приклеювати їх до скла ілюмінатора, який був єдиним джерелом спостереження для вчених. Тож вже на той час, коли суб'єкт, що зірвав голосові зв'язки, зупинився і все стихло, дослідники більше не могли зазирнути в камеру. Після того, як вчені втратили візуальний контроль, вони перестали чути і самих суб'єктів, тому що після цього божевільного крику військовополонені перестали видавати будь-які звуки. З того інциденту пройшло ще 3 дні. Вчені в цьому дослідженні практично сліпі, вони можуть ні спостерігати за суб'єктами, ні чути, що відбувається всередині. Єдиним елементом спостереження був рівень споживання кисню в кімнаті.
Тож на основі цього показника вони могли визначити, що там було щонайменше четверо або п'ятеро людей, що споживають кисень. Це запевнило вчених, що піддослідні хоча б живі. Однак лякаюча тиша по ту сторону стіни заставляла задуматись над тим, чи мікрофони часом не зламані. І якщо ні, то значить, що із суб'єктами експерименту все-таки щось не так. Тож вони вирішили зв'язатись з ними через такий собі домофон, повідомивши їх про свої наміри. Мовляв, ми збираємось перевірити мікрофони, тож нам потрібно зайти в кімнати. Вам потрібно лягти на землю і не вступати з нами в контакт. Якщо ви підкоритесь, ми запропонуємо одному з вас негайно звільнитись на свободу. Та після цього повідомлення була лише глуха тиша. Тому вчені все ж вирішують зайти в кімнату, про що вони знову повідомили піддослідних. Але у відповідь їм пролунав голос одного із суб'єктів. Це була перша репліка за останні 3 дні мовчання. Він сказав: «Ми більше не хочемо, щоб нас звільняли». Дослідники переконалися, що мікрофони все ще працюють, і тому продовжили експеримент, не заходячи всередину. Тиша тривала аж до 15-го дня експерименту. Вікно досі непроглядне. Піддослідні не говорять, не бурмочуть, не шепочуть, просто гробова тиша. Опівночі 15-го дня дослідники вирішують, що експеримент закінчився. Вони очистили повітря у кімнаті від газу-стимулятора, який безперервно подавався у кімнату, і замінили його свіжим повітрям. Аж тоді вони почали чути крики піддослідних всередині камери. Суб'єкти просто благали увімкнути газ назад. Благали так, наче від цього залежало їхнє життя, неначе вони помирали. Вчені відкрили вхід до кімнати і вперше побачили камеру на власні очі. Це було прямо як у фільмі жахів. Четверо з п'яти піддослідних були ще живі. Але п'ятий в якийсь момент помер. Він лежав затиснутим у каналізації посередині кімнати. А решта увімкнули воду у ванні, і вона затопила приміщення. На землі було майже 10 сантиметрів води, каламутної, застояної, з всією огидою з каналізації. Інакше вже його і не назвеш. Всі четверо з'їли все, що було доступно в їхньому маленькому просторі, разом із шматочками власної плоті. Пізніше було встановлено, що це самоушкодження. Це було зроблено не зубами, а руками. А ще вони їли власного товариша по камері, який був уже кілька днів мертвий. Що цікаво, сховище з їжею, яке було внизу, ніхто навіть не чіпав кілька днів. Було схоже на те, що вони всі повністю з'їхали з глузду і почали їсти самих себе.
Самі піддослідні не хотіли взагалі виходити з камери, вони просто продовжували благати, щоб їм увімкнули газ. Тож вченим довелося привезти кількох солдатів, щоб ті витягли живих піддослідних з камери. Проте вони так агресивно боролися, що це вдалося не одразу. Насправді, один з піддослідних підскочив і вкусив одного з солдатів за шию, і той стік кров'ю до смерті. Крім того, в одного з учасників експерименту через бійку розірвалася селезінка, і він теж стік кров'ю. Тож тепер у вчених залишилося тільки три жертви, яких силоміць вивезли з кімнати, перед тим дуже міцно скувавши, щоб ті не вирвалися. Їх привезли до медичного закладу, тому що їм потрібна була операція через велику кількість зірваної живої плоті на їх тілах. До того ж, вони повністю були виснажені. Тож найбільш пораненого з них одразу повезли на операцію, а двох інших просто тримали у камері. Та коли найбільш хворому намагалися дати заспокійливе, щоб підготувати його до операції, це була не анестезія, це були просто заспокійливі. Воно на нього не діяло. Таке враження було, що піддослідного виробився якийсь імунітет. Він продовжував опиратися і благати, щоб його знову пустили до кімнати з газом. Тож лікарі вирішують дати йому анестезію, про що повідомляють учасника експерименту. Суб'єкт починає опиратися і благати не робити цього. За його словами, він повинен залишатися притомним. «Поверніть мене під газ», – продовжував він кричати і боротися, не дозволяючи ввести собі знеболювальне. Йому навіть вдалося розірвати один зі шкіряних ременів, який його стримував, а це було для нього надзвичайне зусилля. Не кожна людина може таке зробити. Лікарі насилу ввели його в сон, вколовши в 10 разів більшу дозу, аби той заспокоївся. І як тільки він заснув, одразу помер. Довго не роздумуючи, лікар перейшов до наступного пацієнта, хлопця, який порвав голосові зв'язки і не міг говорити. Коли його везли на операцію, він просто хитав головою, подаючи знаки, що він не хоче анестезії. Він не хотів операції, через що боровся з ними також, але через виснаження він втратив свідомість і, на подив лікарів, також помер. Тепер залишився лише один піддослідний. Двоє інших, які дожили до того, як їх витягли з камери, померли щойно заснувши, і вчені не мали жодного уявлення, чому так сталося. Замість того, щоб вести останнього вцілілого на операцію, вони вирішили повернути цього хлопця назад у камеру і знову увімкнути газ, тому що, очевидно, це єдина річ, яка тримає цих людей живими.
Готуючись до повернення в камеру, вони підключили його до електроенцефалографа, який, по суті, вимірює мозкові хвилі. Цього вони не робили на початку експерименту. Отже, вони помістили його туди і спостерігали за показниками. Таким чином вони помітили, що його лінії незрозумілим чином стають рівними, а потім знову піднімаються і опускаються, і потім знову стають рівними. Одному вченому вдалося застати момент вирівнювання ліній і побачити всередині камери, що відбувається із піддослідним. Він помітив, що кожного разу, коли той заплющував очі, його показники вирівнювалися. Це було схоже на мікросон, такі собі маленькі прогалини. По суті, кожного разу, коли він засинав, це тривало лише долю секунди і було схоже на смерть мозку. Знову, знову і знову. І оскільки вчені знали, що піддослідні помирають від сну, поспішили увімкнути газ назад, щоб врятувати цього хлопця. Проте вони не встигли зробити цього вчасно, і він, врешті-решт, піддався втомі і заснув. Електроенцефалограма показувала, що піддослідний занурився у глибокий сон. Однак це тривало недовго, адже після цього його серце навічно зупинилося. В результаті, замість омріяної свободи, кожен учасник експерименту зустрів свою смерть в жахливих муках. Всі піддослідні померли, і ніхто не знає, що їх вбило. Це була депривація сну, чи це був газ. А можливо, це була суміш цих двох факторів. А можливо, це просто легенда, яку продовжують перерозповідати персонажі по типу «Давайте перевіримо». Заходжу в Google, гуглю, і так, це вигадка. Ось настільки просто. Хоча, маю визнати, слухати було доволі цікаво. Ой, звісно, це совок замітає сліди. Отож, достеменно відомо, що ця історія – це вигадка. З'явилась вона в інтернеті в 2012 році на сайті Creepypasta, який абсолютно не приховує, що опубліковані на ньому історії – це не більше, ніж інтернет-страшилки. І навіть при цьому завжди знайдуться схильні до конспірації і ті, які наполягають на тому, що ця подія – це правда, або її походження пов'язане з таємною урядовою лабораторією. Проте, незважаючи на їх бажання, ніхто ніколи не знаходив ніяких підтверджень конкретно цій історії. Вибач, адепте, не цього разу. Знову. Однак це не найцікавіше. Найцікавіше це те, що з приводу цього говорить реальність. Чи можливо не спати 15 діб?
Чи можливо створити суперсолдатів, які, попри біологічні потреби, будуть йти в бій, незважаючи на виснаження? На щастя, зараз такі експерименти над людьми вважаються неетичними, тож на практиці ніхто не буде і не збирається робити подібні експерименти. Швидше всього. Однак були в історії випадки експериментів над максимальними людськими можливостями. Як, наприклад, під час битви за Могадішо в 1993 році, де американський спецназ вступив в протистояння з сомалійськими бійцями, які вживали кат, рослину, що володіє потужним стимулюючим ефектом. Це давало сомалійцям можливість бути завжди готовими до бою та залишатися активними, навіть коли американці вже видихалися. У 2008 році Пентагон оприлюднив незалежне дослідження, яке було проведене на замовлення Управління оборонних досліджень та інженерії, і отримало назву «Людська продуктивність». Зазначено, що було випробувано 86 різних препаратів, і серед них невелика кількість виявилась дуже перспективною. Наприклад, встановлено, що кофеїн забезпечує стійкість до зниження продуктивності в тестах на швидкість реакції та чіткість розуму, навіть після 3 днів безсоння під час високоінтенсивних тренувань. Проте інші навички, такі як влучність стрільби, практично знизилися на тому ж рівні, що й у тих, хто не вживав кофеїн. До речі, були експерименти близькі до згаданого на початку російського експерименту зі сном. Але це були не військовополонені, і у людей був вибір. Та й тестували їх не на марафон максимального недосипу, а на чіткість свідомості. У звіті Пентагону також розглядаються результати тесту на психомоторну пильність, де учасникам потрібно реагувати на візуальний стимул на екрані комп'ютера, натискаючи кнопку або виконуючи потрібні дії. У тестуванні дозволяли суб'єктам спати необмежену кількість годин – 8, 6 чи 4, або взагалі не спати. Експеримент тривав 14 днів. Учасники, які мали можливість спати 8 годин, що, здається, є достатнім, все одно допустили в 3-4 рази більше помилок у тестах через 14 днів, ніж ті, в кого не було обмежень у сні. Група із 6 годинами сну зробила в 11 разів більше помилок, а група з 4 годинами в 16 разів більше. А як щодо групи, якій взагалі не дозволяли спати? Експеримент зупинили на третій день, і результат не сильно здивував. Неспляча група також зробила в 16 разів більше помилок, ніж ті, хто спав без обмежень. Додатковий експеримент показав, що елітні військові підрозділи, які отримували менше 3 годин сну на добу протягом 53 годин бойових тренувань, показали значно гірші результати, ніж ті, хто був в стані алкогольного сп'яніння. Це ще раз підкреслює, наскільки шкідливим може бути брак сну для ефективності та функціонування людини.
Але всі ці піддослідні були позбавлені сну лише впродовж 3 днів, а суб'єкти російського експерименту витримали цілих 2 тижні. Ця тривалість є таким собі вигаданим рекордом, бо у справжньому світі було побито рекорд лише у 260 годин, що дорівнює 10 дням. Молодий Ренді Гарднер, 16-річний хлопець, встановив рекорд Гіннесу в 1964 році, не спавши протягом 10 днів під постійним наглядом. У Гарднера особливо не було ніяких негативних наслідків, крім дратівливості, параної, провалів пам'яті та проблем із концентрацією. Також було задокументовано ще кілька інших рекордів, які побили рекорд Гарднера, але Гіннес закрив цю категорію через передбачуваний ризик для здоров'я. Але, як бачите, не було зафіксовано масового бажання поїдати власну плоть. До слова, був один експеримент, який дуже схожий на оригінальну історію. В 1968 році, коли четверо молодих людей витримали примусове безсоння тривалістю в 205 годин, це приблизно 8,5 днів, в нейропсихіатричному інституті UCLA. Протягом цього експерименту вони піддавалися психофізіологічним тестам 4 рази на день, а їхній настрій, поведінка та інші показники систематично фіксувалися протягом всіх 205 годин. Ну, це вже краще, ніж безмовне спостереження через загиджений ілюмінатор та нечітке шипіння мікрофонів у камері. Через кілька днів народ почав жалітися на зростання провалів у пам'яті, оскільки якось в них виходило при відкритих очах спати по кілька секунд, після чого прокидатися. На п'ятий день симптоми почали зменшуватись, але найгірше трапилось з одним із суб'єктів, який почав бачити галюцинації. По суті, сон наяву – це були сновидіння з його дитинства. Після 8,5 днів дослідники вирішили, що досягли своїх цілей, та зазначили. Суб'єктами було важче керувати, вони робили все більше помилок, хоча вони продовжували мислити раціонально і логічно в межах допустимих помилок. Їхня пам'ять, орієнтація та судження не були клінічно порушені, коли їм ставили короткі запитання. Не було жодних доказів психозу, ослаблених асоціацій, згладжування афекту або маячні чи параноїдальних ідей. Але зараз ми говорили виключно про здорових людей. А як щодо хворих? У світі існують принаймні два патологічні стани, які можуть впливати на здатність до сну або навіть зовсім його позбавити. Один з них – це синдром Марвана. Рідко виявлене захворювання, про яке відомо менш ніж у 20 випадках. Цей синдром впливає на центральну нервову систему та, ймовірно, спричинений аномальними антитілами. Це супроводжується сильними м'язовими спазмами і судомами, а також болями, втратою ваги, надмірним поту та слиновиділенням.
Пацієнти можуть потрапити в стан, що описується як subwakefulness, щось типу піднеспання, де вони можуть спати всього 2 години на день або навіть зовсім не спати. За показниками енцефалограми такі люди ніколи не досягають повільного сну. Натомість протягом більшості дня їхня електроенцефалограма показує першу стадію сну, це той, що без швидких рухів очей, з короткими переходами до повного швидкого сну, навіть під час очевидного безсоння. Таким чином, люди із синдромом Морвана схильні до лунатизму та автоматичних дій, які вони не усвідомлюють. Зазвичай синдром Морвана можна лікувати стероїдами, при цьому пацієнт одужує впродовж кількох тижнів. Інший стан є набагато серйознішим і називається фатальне сімейне безсоння. Це успадкована хвороба, що вражає цілі родини, оскільки передається генетично. Захворювання завжди призводить до смерті, якщо не лікуватися. Це пріонна хвороба, при якій дефектний білок самовідтворюється, накопичується в мозку і перетворює мозкову тканину на непотрібну губчасту масу. По суті, відбувається пошкодження мозку і як внаслідок смерть. Можливо, піддослідні з російського експерименту були однією родиною середнього віку. Очевидно, що такого співпадіння вже точно не могло бути. Симптоми цієї хвороби зазвичай виявляються біля 30-40, і середня тривалість життя після початку симптомів становить 18 місяців. Першими ознаками є розлад свідомості, параноя, втрата пам'яті та безсоння. За ними слідують напади паніки, галюцинації та посилення безсоння, що нарешті прогресує до втрати реакції, повного безсоння та повної деменції. Тож у цьому жахливому стані пацієнти можуть перебувати кілька місяців перед смертю. На щастя, ця хвороба є надзвичайно рідкісним явищем і була зафіксована приблизно в 40 родинах по всьому світу. Як би там не було, але сон нам конче необхідний. І навіть зважаючи на максимальний рекорд у 10 днів неспання, ніхто з експериментаторів чи об'єктів експерименту не заклеював папером віконечка і не кричав як божевільний до самоушкодження. Так, це була цілковито вигадана жахлива історія з купою неточностей та підозрілих моментів. Особливо мене цікавило, як вчені через мікрофон не чули затоплення приміщення, чи як мінімум чвакання власним м'ясом. Але це вже питання до автора цієї історії та його лору. В німецьких концтаборах безумовно відбувалися експерименти над людьми. І очевидно, що Німеччина, що Японія, що Росія не нехтували можливістю експериментувати над живими людьми, особливо полоненими. Це була епоха неетичних експериментів, які після Другої світової війни визналися воєнними злочинами. Отже, незалежно від того, чи є депривація сну наслідком хвороби, чи нав'язана обставинами, в жодному випадку пацієнти не їдять людей і не зазнають радикальних змін в особистості чи системі цінностей.
Безумовно, жоден з досліджувальних суб'єктів ніколи не становив небезпеки для себе або для інших. Все це разом узяте говорить нам про одне. Російський експеримент зі сну не є репрезентативним для того, що, як нам відомо, відбувається, коли людей позбавляють сну. Це чиста вигадка. Позбавлення сну тягне за собою цілу низку наслідків, але зміна в моралі, судженнях і поведінці в цілому не входять до їх числа. Ось вам ще один доказ того, що ця історія неправдива. Як і у випадку з цілою купою інших інтернет-легенд, їх дослідження чи дослідження їх проблеми може бути цікавіше за саму ж цю легенду. Якщо згідні чи не згідні, напишіть про це в коментарях. І можете написати, яка частина відео вам сподобалась більше. Пока, кульки!